Прийде осінь, закурличить журавлями в ранній час. І дзвінок мене покличе. Перший раз у перший клас. То шкільний прикол. Шкільний прикол, легесенький. Поаплодуйте, хто знімає квартиру. Ви за скільки знімаєте? Це Львів, крихітко. Має бути. Так. Які цифри там є? Ну, назвіть пару. 300? Дешево? Ти що, з хресною живеш чи що? 300 це таке. Окей, я теж жив в квартирі. І, коротше, найяскравіший факт, то як я знайшов ріелтора. Я, коротше, вів стендап-подію, ми там робили аукціон на Збройні Сили України, йшли торги, і хтось там з задніх рядів каже 800. Я кажу, ким ви працюєте? Він каже, ріелтор. Я кажу, ну то для вас 1600. Це Львів, крихітко. Отак тобі. Він зразу ввечері написав, спиш? То Володя ріелтор. Я кажу, сплю. Він каже, а міг би спати недалеко від центру. 15 хвилин пішки, вся побутова техніка. Я кажу, але в мене бюджет 6 тисяч. Він, але Франківську. Я хороший, хороший був, коротше, ріелтор і цей. І взагалі, в чому фішка? Я, типу, з'їхав від батьків перший раз, і коли ти живеш в одному місті і знімаєш квартиру там, де батьки, основне – це занизити вартість оренди для батьків, щоб вони не знали правду. Тому я казав мамі, що мені ще $500 доплачують, що я там живу. Бо якби я сказав 11 500, вона б сказала, боже, що ви чужим людям гроші платите, ви що? Та живіть в нас, ну, за 10 800. Комуналку можете не платити, у нас літня кухня є. Я переїхав, знаєте, в квартиру з будинку, з особняку, але звички лишилися. Я все одно по звичці ходив в туалет на двір, чим підставляв всіх собачників під'їзду. Та, бо я без пакетика, знаєте, ходив. Там потім скандали в тому чаті були страшні. Думали, що це Алабай, а ні. Не Алабай, Андрій Зінович Озарків. Так було, так було. І в тій квартирі не було умивальника. Прикиньте, не було умивальника. Ти заходиш в bathroom, тут туалет, унітаз, тут, значить, пральна машинка, тут ванна зі шторкою, здоровенне дзеркало і нема умивальника. А я думаю, сука, де я ноги буду мити?
Ну, типа, тому що, ну, в раковині тарілки я не можу, знаєте. Тому що в мене вдома на Старому Сихові умивальник є навіть на дворі. Та, ще, коротше, там не було телевізора. Я думаю, дуже дивна комбінація. Нема умивальника і нема телевізора. Ну, власниця думала, що ми що, типа, будемо хлюпатися і мультики дивитися тільки. Тут ні, бля, піздуй на роботу, 11 500, ти що, куди? Не можна так. Там. І я, це вперше, коли я з'їхав від батьків, і я дізнався, що туалетний папір треба купляти. Ви шарили це? Туалетний папір треба купляти. Всюди, де я був, він був по замовчуванню. Ну, в кафе, в кінті, знаєте, там, в ресторані. І я купляв дорогий туалетний папір, тому що, ну, такий в мене на Старому Сихові був тільки на свята, знаєте, на Різдво і на Пасху. Тому що мій тато давав до бурачків стільки хрону, що там куховинка згоряла ще на підльоті. От, я жив з дівчиною, це доволі прикольно. І що я взнав, коротше, за життя з дівчиною, що у вас, виявляється, дівчата такі малі труси в реальності. Ну, бля, такі малі піздрічески, ну, в натурі, куди їх надягати, блін, на мізинець, що це вообще? Що це за нанотехнології, ну? Ну, тонші тільки Winston Super Slim, розумієте? Не розказуйте. У мене, коротше, в боксерках нитка поторочилась, вона, ну, грубша виглядала, ніж ті труси. Що це взагалі за фігня? Ой. Ні, жити з дівчиною було прикольно, тому що вона мене підготувала до життя з іншою жінкою. Це великий плюс. Вона потім ще казала, 10 800, злітня кухня, комуналку не треба платити. Коротше, я розійшовся з дівчиною, ви думали, що я, типу, знаєте, пустився берегів і поставив собі Тіндер, хер там, ні. Я ніколи не ставив собі в житті Тіндер, тому що я завжди ставив собі ціль. Я казав: Андрюха, того вечора ти маєш полизатись. І пофіг, чи людина хрещена, чи не хрещена. Є ціль, треба виконувати. Буває так, що вечір підходить до кінця, ціль не виконана. Дивлюсь, йдуть цигани. Я такий до старшого: старий, <laughs> треба пару гривень, іди сюди. От, і взагалі Тіндер для мене, знаєте, він такий заборонений плід. Знаєте, як цукерки в серванті, які не можна їсти. От, типу, і вони стоять руками, тліють, і ти вже їх їш, коли вони вже хірові такі, знаєте, білі, вже все, вже їм жопа. І шарите, що, ну, для мене, щоб я поставив Тіндер, цей Тіндер має бути католицький Тіндер, розумієте, католицький Тіндер. Щоб я туди зайшов, зразу фотка, там ім'я Катя і зразу коли іменини. Там, коли останній раз сповідалася, чи нічого не затаїла. Фотки мають бути з Крехова, з Зарваниці, з Гошева, з Фешена, ну, щоб, типу.
Повний набір, щоб був. Та. Замість інтересів улюблена цитата Святого Письма. Таке от щось. І, коротше, в католицькому тіндері можна заходити тільки тричі на добу. В 8:30, в 11 і 18:00. Ще, звісно, можна купити собі католицький Тіндер Плюс, там ще в 6 ранку можна зайти, знаєте. Так звана утрення. І там не зразу йдеш на побачення, там спочатку на молебень, потім на акафіст, знаєте, потім на парастас, і потім, може, вже на каву, знаєте. Після парастасу вже все, так? Ви там сидите в тому католицькому, так? Слава Богу. Я собі поставлю, будемо це ходити на акафіст, не знаю, чи куди там виходити по тому. От. І запам'ятайте, що в католицькому тіндері інтим тільки після Пасхи. Але якщо ти лайкнув полячку, то можна на тиждень раніше. Якщо що. І замість мечу зразу шлюб. Ну, бо це має бути, знаєте, амінь, алелуя. До побачення. І знаєте, яка новина взагалі мене здивувала за літо? Знаєте, яка? Типа, що створилася група «Клуб цнотливості УКУ» в Інстаграмі. Клуб цнотливості УКУ. Типа там ми в УКУ і ми пропагуємо цноту серед студентів до шлюбу. Я зайшов на той допис, подивився, хто його пролайкав. Ну там всі їбались. Двоє навіть зі мною. Одна, звісно, буде заперечувати, але ви їй не вірте, ну, нехай буде. І я ніколи не думав, що Український католицький університет навіє мені спогади про мій перший секс. Просто мій перший секс, він був в місті, якого вже не існує. Ну, це не Югославія чи Чехословаччина. Це Славське, тому що воно тепер Славсько, розумієте? І мій перший секс, він був доволі пізно, десь 11:30. І мені 28, коротше, там. Гарні вихідні були, гарні вихідні були. І знаєте, багато молодих коміків, коли виступають вперше зі стендапом, вони значить, порівнюють свій перший виступ з першим сексом. А в мене навпаки, я порівнюю, знаєте, свій перший секс з першим виступом на стендапі. Теж трошки людей було, знаєте, в залі. Сашко Боїм ведучий був. Водичка збоку. Вас як звати? Таня була теж, типу, ну. Таке, знаєте. Я собі просто розумію, що перший секс, знаєте, це як похід на весілля. Бажано не дуже наїдати, знаєте, перед тим. І я зрозумів, що перший секс, він для кожного різний, для кожного індивідуальний. Знаєте, як аптечка в машині. В когось з анальгіном, в когось з парацетамолом, в когось без презерватива. От, а в когось ще в дідовій дев'ятці. Все, товариство, любіться, гарного вечора всім. Це був Андрій Озарків. Дякую.